Чому вимушено переміщені особи постійно зіштовхуються з нерозумінням з боку влади? У Чернівцях запрацювала громадська приймальня народного обранця від радикальної партії Олега Ляшка Василя Амельченка. Буковинські рятувальники організували пожежні навчання для журналістів краю. Ви дивитесь новини міста за середу, десяте червня. У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. Замовляйте собі чартер і летіть куди завгодно. Олексій Каспрук розповів містянам про роботу Чернівецького аеропорту та ремонт вулиці Богдана Хмельницького. У форматі запитання-відповідь люди спілкувалися з міським головою щодо проблем міста.
У дворику ратуші мер звітував про роботу перед декількома десятками чернівчан. Людей було небагато, можливо, тому що про зустріч мало хто знав. Переважна більшість слухачів – громадські активісти та журналісти. Одне із питань до міського голови стосувалося славнозвісного Чернівецького міжнародного аеропорту, який не має жодного регулярного рейсу.
Коли я зможу скористатися авіарейсом Чернівці хоч кудись? Тому що для того, щоб доїхати на схід України, я їду у Львів. Минулого року восени за рейс Львів-Київ я платила чотириста гривень. При тому була альтернатива Інтерсіті триста гривень.
Відповідь незмінна.
Насправді все дуже просто. Аеропорт працює, можете замовляти собі чартер з Чернівців куди завгодно. Але тільки чартер.
Мер віджартувався, та коли б грошей на чартер у чернівчан вистачало, запитували і про вулицю Хмельницького. Місцеві жителі вже встигли оцінити те, як проходять ремонтні роботи.
десять годин ранку. Працюють двоє робочих, шість чищать колодці. Один в колодці, один наверху. Підійшло п'ять прорабів. Один пише, кричить у колодці, як твоє прізвище, то відповідає Віти. Стоять п'ять прорабів, два працює. Це нікуди не годиться.
Мер запевнив, що більша частина мешканців вулиці має його номер мобільного та одразу ж йому все повідомляє, мовляв, все контролює.
Якщо би там ще шостим прийшов до тих програми міський голова і почав питати, хто там що робить, це би тільки затягнуло процес.
Під час звіту Олексій Каспрук згадав і про залучені кошти для водоканалу.
В водоканалі зараз не оплачується приблизно дві третини води взагалі. Тобто вони, як казав один із попередніх голів водоканалу, значить, у нас тридцять відсотків втрати, а тридцять відсотків крадіжки.
Тобто, якщо ми кажемо Європу чи там хто дай сімнадцять мільйонів,
Але кредит передбачає те, що гроші потрібно віддавати з відсотками.
ми розуміємо, що сімнадцять мільйонів помножити три відсотки на рік, це буде пів мільйона євро, помножити на курс, це все в тарифі буде.
Мер впевнений, що крадіжок на водоканалі не було. А головною проблемою колишнього керівника Андрія Штогринця, за його словами, були занадто радикальні методи наведення порядку та боротьби з корупцією.
Колишній керівник водоканалу сказав, що тридцять відсотків це були втрати, а тридцять відсотків крадіжки. Ну це я можу так сказати, це ви можете так сказати, але керівник підприємства, який говорить про тридцять відсотків крадіжок, ну він точно не може цього сказати. Це я просто хочу захищити, захистити е, репутацію нормального, адекватного керівника.
Чернівчани також зауважили, що неодноразово ставали свідками паркування машин у невідповідних місцях. Через це і аварійні ситуації, і затори.
В районах, близьких до старого міста і в самому старому місті, в Чернівцях немає жодної парковки. Остання парковка, яка була за е, Майданом, там зараз будується спорткомплекс.
Мер запевнив, що ця проблема через складну процедуру покарання за неправильне припарковане авто. Проте, зі слів міського голови, парковки у Чернівцях не скінчилися. От є ще одна, щоправда, незаконна стоянка для автомобілів, до якої має відношення колишня колега Олексія Каспрука по фракції «Народний фронт» Наталія Козлова. Саме з нею пов'язують і звільнення колишнього директора парку «Жовтневий».
Мені зараз деякі депутати, Володимир Васильович, розказує, що я його звільнив із-за стоянки Козлова. Я його звільнив за грубе порушення рішення сесії міської ради.
Мер запевнив, що подібні зустрічі будуть відбуватися і надалі, мінімум раз на місяць. Олександр Докіїн, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.
Хами за кермом у Чернівцях так і не перевелися. Зокрема, лише нині на очах молоді один із водіїв іномарки залишив машину на стоянці на інвалідному місці, просто перед міською радою. Все б нічого, але в цей момент на чергове засідання до адмінбудівлі прибули люди з обмеженими фізичними можливостями. І через дорожніх хамів їм не було де поставити автівку.
Черговий раз люди з обмеженими можливостями приїжджають до міської ради у справах, а автівку поблизу залишити ніде. Ні дорожній знак, ні розмітка, ні людська відповідальність для водія іномарки не перешкода. Він припаркувався на місці для інвалідів. Пані Валентина бідкається. Такий випадок не перший.
Нам виділили місце під міською радою для автомобілів з ручним керуванням, місце парковки. І сьогодні ми приїхали, і, як завжди, це місце перекрите. Нам прийшлося на двох візочках, у мене чоловік теж на візку, перекривати тут декілька машин для того, щоб вийти з машини, бо ми не могли стати на своє законне місце.
За іронією долі, очевидцями такої хамської поведінки стали активісти та представники Чернівецького міського студентського парламенту. Саме вони ще не так давно боролися з дорожніми хамами. Молоді активісти у центрі міста всім порушникам правил дорожнього руху залишали на автівках попередження у вигляді наклейок. Однак, видно, достукалися не до всіх. Розповідають, як усе було.
Замітила таку ситуацію. Toyota Camry заїхала на парковку, виїхала з неї, не помістилась. І просто припаркувалася, як захотіла. Потім під'їхали два інваліди, і ну, їм вже не було де припаркуватися, вони стали збоку.
Тоді ми підійшли до водія, водія не було на місці, були його спутниці. Ми їх попросили від'їхати, почали нам хамити.
Незабаром з'явився і сам водій. Журналістам, як і студентам, він також не зрадів. На запитання журналістів відповів коротко. Добрий день, а скажіть, будь ласка, а чому ви залишили тут машину? Машину завів, а виїхати то не зміг. Результат нахабства. Тому нічого не залишилось, як визнати свою помилку. Не на камеру чоловік пояснив, автівку залишив всього на п'ять хвилин. Студенти ж діяли оперативно. І на місце пригоди одразу ж викликали екіпаж ДАІ. Уже згодом правоохоронці повідомили, водій порушив кілька правил дорожнього руху.
На парковці біля міської ради водій, житель, шістдесятирічний житель міської обласного центру міста Чернівці, керуючи автомобілем «Тойота», заїхав, порушивши вимоги дорожнього знаку «Зупинка заборонена», здійснив зупинку на даній стоянці і, крім цього, де зупинився на місце, де було обозначене спеціально для місця для інвалідів.
Працівники ДАІ склали на порушника протокол. Чоловікові доведеться сплатити штраф – двісті п'ятдесят гривень. Студенти сподіваються, що цей випадок стане уроком для інших водіїв. Марина Черней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
По лезу ножа у Чернівцях уже третій місяць намагаються вирішити питання щодо ущільнення димоходів в багатоквартирних будинках. Ще у березні в окремих помешканнях виникла загроза відключення від газу через несправність димарів. Саме тоді, до прикладу, виводи в багатоповерхівці по вулиці Головній, сто вісімдесят один замість державного підприємства «Житловик» перевіряла приватна фірма. З наслідками її роботи міська рада ладу не може дати й досі. Подробиці у сюжеті Марини Чорней.
п'ять тисяч чотириста дев'яносто п'ять квартир у Чернівцях – це фактично газові камери, зазначає депутат Чернівецької міської ради Володимир Бешлей. Причиною цього є неущільнені димові канали у будинках. Ця проблема турбує місто вже два роки. А за словами депутата, витрачені кошти з міського бюджету освоєні неякісно.
Наприклад, один з будинків виділено на нього сто двадцять тисяч гривень, а експлуатувати димовий канал неможливо, тому що він зроблений не згідно норм і, відповідно, бюджетні кошти серйозні потрачені, і, а люди в результаті залишаться без газопостачання.
Ще не так давно мешканці будинку по вулиці Головній, сто вісімдесят один стали жертвами непрофесіоналізму працівників приватного підприємства, що займається очисткою димарів. Тоді перед ними гостро постало питання постачання блакитного палива до їхніх домівок. Тому вирішувати проблему взялася спеціально створена комісія. За десять днів вони мали надати результати, однак зібралися лише через два з половиною місяці. У міській раді зазначають, доручення, які були розглянуті на попередніх засіданнях, виконуються досить повільно.
Якщо взяти по протоколам, які були у нас в березні місяці від четвертого числа і В квітні місяці від шістнадцятого квітня. На превеликий жаль, ми маємо ряд проблемних питань, які на сьогоднішній день не виконуються у повному обсязі.
Представники державного підприємства «Житловик», які, до речі, і повинні займатися перевіркою димових каналів у місті, зазначають, проблем безліч. Приміром, будинок з головною сто вісімдесят один для них злощасний. Там проблему не можуть вирішити ще впродовж чотирьох місяців. Кажуть, з тридцяти однієї квартири лише у дев'ятнадцяти ущільнені димарі, і ті на нівець.
Ми пройшли оці квартири і виявили, що, наприклад, після виконання робіт підрядною організацією було лишено аварійні патрубки. В деяких квартирах, де живуть похилого віку люди, було недбало під'єднання газової прилади до, той, до тих каналів, які були зроблені.
Однак представники Першотравневої районної ради прийняли об'єкт, не оглянувши його, чим спричинили чимало біди, зазначають у підприємстві «Житловик». Кажуть, приватна фірма, яка взялася там чистити комини, гроші взяла, а роботу не виконала. Тому нині, згідно з правилами безпеки газопостачання, об'єкти непридатні. Саме до таких висновків дійшли представники «Житловика» під час перевірки димарів.
Гіря сотим діаметром, не сто двадцятим, не будь-яким сотим. Це контрольна гіря. При опусканні було виявлено, що жоден, жоден канал не має прохідності, тобто гіря сота не проходить.
Однак представники районної ради зазначають, що роботи виконані не в усіх квартирах з вини мешканців, які нехтують безпекою помешкання.
Квартира, де в людей пороблені ремонти, вони ставлять логічне запитання. Ви зараз роздовбаєте стіну, будете виконувати роботи, яка нам потрібна, але хто нам має відновити дану роботу? У кошторисі це не передбачено.
Цього разу комісія надала підприємству та ЖЕПам доручення за три дні перевірити димові канали у будинках і вже дванадцятого червня подати відповідні результати. Однак депутат Володимир Бешлей у швидкий результат не вірить. Каже, робота виконується не згідно з нормами, оскільки нові, досі невідомі підприємства намагаються нажитися, а не зробити якісно. Тому спочатку, за його словами, потрібно причину ліквідувати, а тоді вже і наслідки.
Я сьогодні звернув увагу керівництва міста, щоб припинили надавати таким дилетантам роботи, поки не вияснять, а чи має фірма відповідні ліцензії, але чи вона здійснює згідно норм роботи і, відповідно, щоб від цього не страждали люди.
Марина Черней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Далі у випуску. У Чернівцях відкрилась громадська приймальня народного обранця від радикальної партії Олега Ляшка Василя Амельченка. У місті пройшла церемонія вручення танцювальних нагород. Але спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь крапка сі ві крапка ю а.
Вода в місцевій річці Роганці стала білою і в ній не залишилось нічого живого, повідомляють українські ЗМІ. Заражену воду річка несе у приток Сіверського Дінця, з якого п'ють воду три області. На вимогу місцевих жителів екологи взяли проби води в річці. Результатів аналізів ще немає, проте підозрюють п'ять підприємств, розташованих уздовж русла. Екологи мають мораторій на перевірки, отже почати шукати винних можуть тільки після відкриття кримінального провадження. Поки ж сподіваються, що природа зможе впоратися з проблемою самотужки.
На нафтобазі під Васильковим рятувальники продовжують боротися з вогнем. Повністю вигоріли вже чотири ємності з нафтопродуктами. Вчора ввечері повідомили про те, що епіцентр пожежі вдалося локалізувати. Однак вже сьогодні вранці з'явилася інформація про новий вибух на базі. В результаті пожежі загинули чотири особи, троє рятувальників і один співробітник нафтобази. Також відомо про дванадцять постраждалих, які перебувають в обласній лікарні столиці, опіковому центрі та лікарні в Василькові. Один з потерпілих у важкому стані, у нього п'ятдесят відсотків опіків, пошкоджена грудна клітка та черевна порожнина. За фактом загибелі двох людей під час пожежі на нафтобазі під Києвом відкрито кримінальне провадження. Екологи зазначають, що екологічна ситуація в зоні спалаху стабілізується після дощів, однак загрози життю немає. Наразі норми небезпечних речовин в столиці перевищені. Керівництво міста розпорядилося регулярно поливати вулиці Києва. А ось у гідрометцентрі сказали, що в найближчі чотири дні вітер не змінювати напрямку у бік столиці, отже загрози погіршенню екологічної ситуації поки що немає. У Південній Кореї від коронавірусу МЕРС померли ще дві людини, повідомило Міністерство охорони здоров'я. Таким чином, число жертв близькосхідного респіраторного синдрому збільшилось до дев'яти. Крім того, за останню добу в Південній Кореї виявлені ще тринадцять інфікованих вірусом, тобто офіційно число хворих досягло ста восьми. Наразі в країні закрили тисячу дев'ятсот навчальних закладів та дитячих садків, скасували масові заходи. Всі люди, які контактували з носіями вірусу, знаходяться на карантині. Оскільки передача вірусу відбувається при контакті з зараженим, на перших етапах захворювання клінічна картина схожа на звичайне гостре респіраторне вірусне захворювання, яке супроводжується кашлем і лихоманкою.
Депутати відчиняють двері перед громадянами. У Чернівцях запрацювала громадська приймальня народного обранця від Радикальної партії Олега Ляшка Василя Амельченка. Яка користь від неї жителям Чернівців і самому депутату? Та яке перше питання підняли чернівчани, далі у сюжеті Юлії Задорожняк.
Чернівчанин Валерій Константинович у відчаї. Його син, захисник України, чотирнадцятого березня подав документи на отримання статусу учасника АТО, а комісія при Міністерстві оборони залишилася до нього байдужою. За правдою чоловік звернувся до громадської приймальні депутата від Радикальної партії Олега Ляшка Василя Амельченка.
Ми зробимо все, щоб прискорити цей процес. Так що воюйте, будь ласка, захищайте наші кордони, нашу родину.
Депутат Василь Амельченко взяв справу під свій контроль, адже сам не може зрозуміти, чому держава нехтує героями України. Це звернення стало першим в історії приймальні, яка щойно відкрилася. У черзі за правдою стоїть і Софія Михайлівна. У неї питання щодо державного будівництва України загалом.
Вигнали ту банду. А яка прийшла?
Що від того змінилося? Люди пролили кров, люди загинули. Для, для, я думаю, для того, щоб настало краще життя. Не за такі ціни, не за такі тарифи, не за такі норми на спалювання газу.
Найбільше болить жінці соціальний проїзд, який у звітах є, а в реальності бідних ветеранів немає.
Звітують, як Каспрук, як Погорений, що їдуть два автобуси, шостий маршрут я маю на увазі, пільгових. Їде один, там штурмом беруть цей автобус, люди годинами чекають, годину треба чекати того пільгового автобуса. Хай підуть, подивляться туди наші керівники, над ким вони знущаються, над ветеранами праці, дітьми війни.
Представники радикальної партії запевнили, ця громадська приймальня – велика відповідальність перед людьми, котрі прийдуть вирішувати важливі для них справи. А з іншого боку, це необхідно самим депутатам, котрі хочуть якісно працювати в сфері законотворчості.
Ми будемо готувати законопроекти і зміни, змінювати законодавство, яке сьогодні не дозволяє людям захистити їх права і свободи.
Поділитися проблемою і варіантами вирішення чернівчани зможуть за адресою вулиці Заньковецької, шість. Діалог з громадою – це невід'ємна і важлива частина роботи депутата, тому те, з якою інтенсивністю він її проводить, залежить і ціна його як народного обранця. Юлія Здорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Не біженцями, не переселенцями, а вимушено переміщеними особами. Себе просять називати колишні жителі східних областей України, які через військову агресію на власній землі змінили місце проживання. Проте, обравши життя в Україні, ці люди зіштовхуються з нерозумінням з боку влади. Які питання найболючіші та як проблеми такі вирішують у Грузії далі.
Сонце України встає на Донбасі. Таке гасло громадської організації «Донбас Український». Це активні і свідомі люди, які стали заручниками страшної військової ситуації. Це люди, яким не потрібна допомога і їм потрібні можливості.
Которые не рассчитывают ни на гуманитарную помощь, ни, не рассчитывают на какие-то подачки, а в принципе стараются сами добиться каких-то проектов, каких-то инвесторов для постройки жилья и плюс сами, значит, открыть свой бизнес.
Проте у відповідь влада не дає їм не те, що можливості заробляти гроші, а й просто голосувати на місцевих виборах.
Вы приехали сюда, вы выбираете бандюков, насильников, мошенников и, ну и всякое отребье. Ну, получается такое, что даже головы громадских каких-то организаций воспринимают нас вот в таком виде.
Багатьом вимушеним переселенцям запропонували тимчасове приміщення для проживання, проте більшість з них на схід повернуться не скоро.
Есть люди, да, которые, когда успокоится какая-то ситуация на Востоке, кто-то туда вернется. Но э, многие семьи туда не смогут вернуться до тех пор, пока там не будет установлена именно украинская власть и не будет там гарантирована безопасность.
До числа тих людей входить і доброволець українського війська Давид. Живе з сім'єю він в готелі вже досить давно.
Я, например, не могу возвращаться обратно откуда я вышел, потому что я на стороне Украины с первых дня.
Тому Давид не розуміє, чому влада не може запропонувати альтернативу.
У нас в Грузии была точно такая ситуация, и Саакашвили, наш бывший президент, сейчас в Одессе, выделили землю, построили именно городок для переселенцев.
Чернівецька влада ж безсильна.
Приміщення, вони є чиїсь. Навіть якщо вони зараз не використовуються, це чиясь приватна власність. Чи приватної особи, чи юридичної фірми. І міська рада, наприклад, не має.
Діалог з владою не склався, розказують вимушені переселенці, але руки не опускатимуть і будуть працювати заради сонця України, яке встає на Донбасі. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Негода застала буковинців зненацька і завдала шкоди. Так, за минулу добу сталося дев'ять пожеж, чотири з яких спричинила блискавка. Зокрема, у селі Берегометі Кіцманського району блискавиця влучила в житловий будинок. Внаслідок сильного вітру вогонь швидко поширився і охопив площу вісімдесят квадратних метрів. На місце події одразу прибули місцеві пожежники.
Блискавка потрапила в дах будинку, спричинила загорання на горищі. На щастя, люди, які перебували в будинку, помітили пожежу. Було врятовано будівлю, де виникла пожежа, адже вогнем пошкоджено перекриття і покриття будинку, а також дві поруч розташовані будівлі.
Окрім цього, внаслідок удару блискавки виникли пожежі в селі Маршинцях Новоселицького району, де горів житловий будинок, та у Чернівцях по вулиці Моріса Тореза. Там вогнем була охоплена трансформаторна підстанція. Загалом вогнеборці Bukovina ліквідували дев'ять пожеж, врятували від знищення сім будівель та дві одиниці техніки. Загиблих та травмованих внаслідок пожеж немає. Буковинські рятувальники організували пожежні навчання для журналістів краю. Шестеро сміливців, представників ЗМІ, бігли вогневою смугою перешкод, рятували людей з димової кімнати і забиралися пожежною драбиною на висоту п'ятого поверху. У небезпечних навчаннях взяла участь і журналістка Чернівецького променю Марина Черней. Її враження від події у наступному сюжеті.
Вони – журналісти Bukovina, щодня у вирі подій та пошуку сенсацій. Їхня зброя – слово, їхня ціль – справедливість. Вони доносять людям те, що чують і бачать самі. Нерідко їм доводиться ставати учасником подій і не завжди безпечних. Однак вони весь час покладаються на тих, у кого навичок більше, тих, хто є справжніми героями за професією. Нині ж буковинські рятувальники запропонували журналістам краю відчути силу їхнього героїзму у реальності. Щоправда, не в бою, а лишень у навчанні.
Але це навчання в бойових умовах це гораздо складніше. Ви самі це відчули. Кожна пожежа – це, скажімо так, як окремо, тому що немає пожежі, схожої одну на одну.
Після короткого інструктажу майстрів пера відрядили у бій. Забезпечивши кожного учасника двадцятип'ятикілограмовою амуніцією, рятувальники провели їх до справжнього вогню. Першою стала смуга перешкод. З нею справилися всі. Після цього бойового завдання емоції зашкалювали. Чоловіки зазначили, що не так вже й складно. Натомість жінки зізналися, їм така робота понад силу.
Костюм важить, напевно, більше, ніж я.
Ці всі шльоми, каски, дуже всього багато, балони. Важко, дуже важко, але переповнюється адреналін.
Враження просто бомбезні, якби відчуття, коли переходиш смугу перешкод. Ну, якби відчуваєш, що небезпека поряд, але я б не сказав, що це важко. З цим можна впоратись.
Наступним завданням стала димова камера. На неї наважилися не всі учасники. Троє найсміливіших, знову озброївшись необхідною рятівною амуніцією, відправилися виводити людей із палаючого будинку. Щоправда, з двох постраждалих врятували лише одного.
О, врятували! Це якраз, да, врятували. Кидати не можна, треба обережно виносити.
Опісля пожежна драбина, адже вогонь часто виникає на верхніх поверхах багатоповерхівок. Тому якщо є страх висоти, професія рятувальника не підійде. На такий екстрим наважилися також не всі. Однак ті, хто побував на висоті тринадцяти метрів, зізнаються.
Круто. Думала, в мене трохи страх є, але виявилося, що немає, хіба що трохи хитається. От тоді страшно, а так дуже класно, я би ще раз полізла.
Брудних та щасливих журналістів офіційно посвятили у рятувальники. А зробили це за традицією, оскільки кожного початківця-пожежника з найвищої точки рятувальних навчань привіт нашим глядачам від мене, журналістки Марини Черней, оператора Андрія Доротюка, буковинських рятувальників та всього телеканалу «Чернівецький промінь».
Гремі по-чернівецьки. У Чернівцях вже другий рік проходить церемонія вручення танцювальних нагород Move On Dance Award дві тисячі п'ятнадцять. Танцюристів міста відзначили в десятьох номінаціях, а переможців вибрали чернівчани методом голосування в соціальній мережі. Про досягнення маленьких артистів та їхніх керівників у сюжеті Марини Чорней.
Танець – це не лише вміння рухатися та відчувати музику, а й постійне самовдосконалення, креативність та мандри. Тому, аби відзначити кращих з найкращих, засновник танцювальної студії «Мувон» Іван Величко організував благодійний кубок танцю імені Івана Величка.
Так як я танцюю вже давно і багато чого побачив за свої, за свої роки в, цій, в цьому танцювальному мистецтві, ми створили такий проект для того, щоб віддячити всім учасникам, в першу чергу це танцюристам, в другу чергу це всім партнерам, які нас підтримують.
Такий захід у Чернівцях відбувається вдруге. До нього долучилися учні з майже всіх чернівецьких шкіл та їхні наставники. Номінували на кращу постановку року, відео, тренера, хореографа, танцюриста юніора, танцюриста бебі, ювінала та мандрівника. Аби все було справедливо, до журі конкурсу залучили охочих чернівчан.
Інтернет-голосування у нас було перед цим, і люди обирали кращі постановки, кращого танцюриста. Таких номінацій десять. В наш час найлегше було це через контакт зробити, тому ми зробили це в цьому році через соціальну мережу ВКонтакті.
Нагороджували учасників після кожного танцювального виступу. Всі номери старанно підготували для публіки маленькі танцюристи. Кращими стали
Краще відео року стали дві дівчини – Flower D і Елбері. Ваші оплески. Запрошуємо їх на сцену.
Красуні, вам ми вручаємо подарунки. Це Світлана Величко, хто не знає. Вітаємо вас!
Усе життя дорослих танцюристів – це танець. Вони не лише танцюють та готують номери, але й навчають цього ремесла охочих. Кажуть, такий конкурс – це підсумок їхньої роботи. Адже
Для мене дітей навчати – це величезне щастя. Я, коли приходжу на роботу, для мене це просто море емоцій. Я все своє життя забуваю, тому що є мої діти, і я їх дуже люблю, і без них не, не уявляю свого життя.
не уявляють свого життя без хореографії та музики і учні Олександри. Танцюють вони вже більше двох років, люблять сцену та глядачів. Кажуть, така діяльність для них віддушина.
Я радію, коли танцюю, мені легше стає. Я для своєї радості танцюю.
Не приховує захоплення таким видом мистецтва і малеча в один голос зазначає.
Ми любимо танцювати!
Такий захід до вподоби всім учасникам та глядачам. Вихованці танцювальної школи продемонстрували батькам свої уміння, а ті натомість зрозуміли – пишатися є ким. Тому овації не втихали. Нагородження Гремі по-чернівецьки пройшло успішно.
Дякую.
Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
А далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
В австрійському місті Лінц національна збірна України зіграла товариський матч з грузинською командою. Підопічні Михайла Фоменка перемогли з рахунком два один. Футболісти української збірної забивали у другому таймі. Спочатку відзначився нападник київського «Динамо» Артем Кравець, а згодом ворота суперника вразив Євген Коноплянка. За дев'ять хвилин до завершення основного часу другої половини зустрічі відзначився грузинський футболіст Вацадзе. Вихованець буковинського футболу Денис Олійник, який зараз захищає кольори голландської команди «Вітас Арнем», вийшов на заміну на сімдесят шостій хвилині гри. Буковинець Віктор Млинець залишив посаду головного тренера футзальної команди «Спортлідер Плюс Хмельницький». У нашого земляка закінчився контракт із хмельницьким клубом. Відтепер «Спортлідер Плюс» тренуватиме колишній наставник луганської команди ел те ка Роман Ковальчик. Нагадаємо, що під керівництвом Віктора Млинця «Спортлідер Плюс» став срібним призером екстраліги. Титулована буковинська спортсменка Наталя Лупу взяла участь у легкоатлетичному турнірі, який відбувся у французькому місті Монтерей. Вихованка Анатолія Кімчука та Володимира Степанова фінішувала четвертою у бігу на вісімсот метрів. Ще одна українка Христина Стуй стала бронзовою призеркою у бігу на двісті метрів.
Поки це всі новини середи, зараз коротко про найголовніше. Чому вимушено переміщені особи постійно зіштовхуються з нерозумінням з боку влади? У Чернівцях запрацювала громадська приймальня народного обранця від Радикальної партії Олега Ляшка Василя Амельченка. Буковинські рятувальники організували пожежні навчання для журналістів краю.
Я з вами не прощаюся. Побачимось за кілька хвилин у програмі «Чернівці сьогодні». Дочекайтесь.